У нас є ще гарячіші її висловлювання. Ключові цитати зі статті «Брудні гроші на крові воїнів».
Навколо воїнів, які загинули, поранені, зникли безвісти чи потрапили у ворожий полон, точаться огидні криваві оборудки та інсинуації. Причому це відбувається за прямої участі окремих покидьків з числа співробітників ТЦК та СП, військових частин та інших державних структур. Новобранців, які жодного разу не були під обстрілами та навіть доладно не навчилися тримати автомат і правильно пересуватися, відразу кидають у гущу подій. Звісно, це спричиняє значні людські втрати. Навіть москалі утримуються від подібних витівок.
Москалі утримуються? Які дивні паралелі у псевдопатріотки Кременовської. Нічим не гребує. Для чого цей вкид? Для чого зроблено це порівняння? Якщо ви проаналізуєте, ця тактика прослідковується у всіх статтях. До речі, ця фраза вже тягне на 111 статтю Кримінального кодексу України. Державна зрада у формі надання іноземній державі допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Фактично, на ресурсі Ірини Кременовської постійно підсилюються наративи ворога, використовуючи терміни екстремісти, неонацисти, специфічно висвітлює питання рідної мови, критика державних органів влади, критика громадських організацій, боротьба із зоозахисниками організаціями, є ряд статей наклепницького і брехливого характеру, які дегуманізують окремих особистостей. Що це? Це журналіст? Чи це агент ворога? Це злочини проти громадського порядку та авторитету влади.